Вітаю, компанія City House. Будуємо каркасні будинки з СІП панелей, а також модульні будинки. Зібрали комплект будинку нашого виготовлення у Вінниці. В даному будинку міжповерхове перекриття виконано з посилених балок вісімдесят на сто дев'яносто. Далі йде настил з О С Б плит двадцять два міліметри. Це наш стандартний варіант реалізації міжповерхового перекриття. Він дозволяє уникнути батутності, зибкості перекриття та інших негативних факторів за рахунок того, що використовуємо більш посилені балки, ніж наші колеги. В будь-якому випадку всі січення елементів підбираються відповідно розрахунку навантажень, відповідно розрахунків по єврокоду п'ятому. Звертайтесь, виконаємо проект, виготовимо та побудуємо будинок надійний, енергозберігаючий вашої мрії.